Найбюджетніший електроскутер в Україні з такими акумуляторами, народ. Чим вони особливі? Тим, що це новиночка і заїхали сюди вже акумулятори. Літій, залізофосфатні, швидкосйомні. 72 вольти, 30 ампер. Ось тут вона схована така. Батареєчку можна витягнути. Ось там надписи пише 72 вольта 30 ампер годин, літій залізофосфат. Батарейка служить до 10 років приблизно. <clears throat> Дуже класно. Купили, забули, ні про що можете не переживати. І саме найзручніше, що взяли собі, зняли і забрали додому, якщо вам потрібно зняти батарейку і зарядити вдома. Є, до речі, тут ніша зразу додаткова, така невеличка. Вон мілкотню всяку туди кинути. Кофр іде в подарунок. Ну, 1,5 кіловатний двигун, запасом ходу до 90 км, 60 км за годину максималочка, 10 колеса, передні гальма у нас ідуть дискові гідравлічні, задні йдуть барабанні. О, є тут, до речі, у нас такі ніші, можна закинути телефончик, задня передача, LED-оптика спереді, поворотники, все, що потрібно, народ. Так що замовляйте, відправляємо по всій Україні. Ціна на нього дуже-дуже суперська, 46 тисяч гривень, народ. Так що замовляйте, бо кількість обмежена.